Любиш казки та видумки? Тоді переключай це відео, бо воно тобі не сподобається. Тут я кажу гірку правду про маркетинг. А саме, в цьому відео ми поговоримо про міфи в SEO. Так, є дуже багато розповсюджених міфів, в яких хтось сказав щось там, але нічого не протестувавши, всі повірили, побігли робити так, а результати не отримали. Тому, щоб не витрачати час і гроші, дивись відео і занотовуй собі. А я, Oleksii Tereshchenko, більше 10 років в онлайн-маркетингу. Розвиваю свій онлайн-бізнес, агенцію та багато чого іншого. Підписуйся на канал та дивись великі відео у мене на Ютубі. Погнали! Перший міф – це Senbox, так звана пісочниця, де нові сайти так звано попадають до цієї пісочниці, і Google їх не показує спочатку користувачам. Але це маячня. Вже довели, що так званої пісочниці, скоріш за все, нема, а якщо і вона була, то десь там 10 років 20 тому. Google зараз навіть надає перевагу молодим сайтам, які органічно зростають, і ставить їх інколи вище, ніж таких старців, які вже десятиліттями стоять в топі. Так, звісно, він потім коригує свої результати, але в нового сайту є також можливість стати в топ за дуже незначний перелік часу і незначні вкладення. Тому це SEO-міф, який тягнеться роками, не слухай нікого. Молоді сайти на молодих доменах теж можуть ставати в топ дуже швидко відносно при правильних діях, тобто при правильній оптимізації, технічній складовій та закупівлі посилань. Рухайся в топ, нікому не вірь і успіхів тобі!